Діяльність ботоферми, яка надавала можливість реєструвати анонімні облікові записи для розповсюдження протиправного контенту, припинили правоохоронці на Тернопільщині. Організував злочинну схему та здійснював технологічне забезпечення усього процесу житель Тернополя. Заходи із викриття ботоферми провели працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками обласного управління Служби безпеки України та слідчими поліції.
В ході досудового розслідування було встановлено, що мешканець Тернополя по місцю свого проживання організував програмно-апаратний комплекс, який використовував потужності близько 30 тисяч сім-карточок, з яких здійснювалися реєстрації великої кількості облікових записів.
З фейкових акаунтів у соціальних мережах розповсюджували неправдиву інформацію та протиправний контент, в тому числі і на веб-ресурсах, що заборонені на території України. Зокрема, дописи і коментарі містили прокремлівські наративи, виправдання окупації українських територій, пропаганду війни, дискредитували захисників України або представників органів влади.
В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено 29 ВОІП-шлюзів, 30 тисяч сім-карточок, а також комп'ютерну техніку, яка використовувалась для організації роботи даного програмно-апаратного комплексу.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 361 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.